Цікаво знайомитися з новими людьми, але не менш цікаво відкривати для себе добре знайому людину. Дуже людина така цільна, От, дуже прекрасний стиліст. От, і він робить якийсь такий світ свій. Цей світ дуже такий суб'єктивний, він, він не схожий ні на який другий. Петро Антип людина оригінальна, а вірніше просто вільна. У своїх смаках і уподобаннях, у відчуттях і вчинках. Мабуть, саме це і позначається на його творах. Вони незвичайні або й просто незвичні. Я розумію, що не з першого разу людина може зрозуміти ці картини. Я, мабуть, вже дійшов до цього Я роз, почав розуміти зміст цих і духовні наповнення цих картин. Його твори викликають суперечки. Від сприйняття до повного заперечення. Як, на мій погляд, у творчості антипа є головне талант, чесність художника і свіжість сприйняття. Все інше справа смаку індивідууму. Я чоловік щасливий. Ви знаєте, у мені все добре справиться в житті. Я не знаю, я всі так от взяти такі-то прості віші, там, міщанські речі, там якісь битові речі, які такі. Сипетильно, конечно, можно до чего-то доклепаться. По большому счету, у меня, я вообще, у доволен жизнью, супер. У меня все хорошо, по большому счету. Я не могу там, например, вот, смотрите, я начал работать активно творчески при время Горбачеве. Это, кстати, я считаю, был золотой век, потому что можно было купить неудешевые деш материалы, очень дешевые материалы для художника, рисуй все, что хочешь. Остались закупки, у меня покупали картины. А то сумнів були больші зали. Я виселився в Москве, пожалуйста, Я був поїхати вже в Париж пожалуйста, в 90 году. Коріння Петрових родичів з Чернігівщини. Його дитинство пройшло там, де тече та сама зачарована десна, яка дала світові Олександра Довженка. Вони бігали, хоч і різного часу, по одних стежках, дихали однаковим повітрям, надихалися поезією України. Але чуйність і ліричність десняка схрестилися з упертістю донбасівця, яким теж виріс Петро. Уникальні міста, Салтыкова поселення, воно очень древнє, где-то за тисячу лет воно в летописях знаходиться, Там ну, там несколько битв було. Даже одно названня там був пан Салтик, там Салтикова Дивиця. Ну очень интересно. Там воно дуже красиво. Там красивая ріка, красивий ліс, поля, там много озер. І е, дідусь можна так вони там проходила. Хоча я, то скактока літа наступало, а злочип туди в мае уїжджали і приїжджав там в Сінтябрі. Йому було майже 29, коли він став членом спілки художників тоді Радянського Союзу. Для цього треба було мати або дуже волохату руку, чого у Петра не було, або дуже твердий талант. Мав останнє. Один з наймолодших скульпторів Союзу він став державним стипендіатом. І молодих хлопців, інтересно замечали і двигали. Тобто, розумієте, от коли відбувається, ну, то есть какая-то поломка там, или якась революція в області, да, то це як от банки з горошком можна легко снизу попасть наверх. Що, а когда очень сильно плотно дуже сильно плотно, то очень тяжело пробиться. В настоящий момент в Україні можна проявить і в Росії, і в Польше, Как ты это ну, посчитаю нужным? Не надо ни на кого обижаться. Надо быть сильным, вставать рано утром и пахать. Есть понятие карьеры да, у художника. А есть, допустим, там э, искусство. Самое сейчас легко сделать карьеру в изобразительном искусстве, это на Украине. Сейчас вот, сейчас многие писаны, художники, скульпторы, возвращаются с Канады, с Америки, там, с Франции, возвращаются на Украину. Потому что сейчас вот рынок формируется раз. Ну, например, я жил тоже в Германии, жил во Франции. Я делал там выставки. Я считаю себя успешным художником. Я себе сделал в Париже несколько выстав персональных. У меня была выставка в Бордо, в Мальда. Я могу долго это перечислять. Но э, здесь на Украине я попал в историю искусств, И в энциклопедию, Э, искусство 20-го -е столетия, искусство 21-го -е столетия. Сейчас у нас молодая страна. И есть свои сложности. Но в искусстве здесь карьеру сделать намного проще. Потому что ниши еще не заполнены. Йому хотілося чогось незбагненного, а головне ліпити так, як не працювали відомі йому скульптори. Колись довелося навіть сльозу з цього приводу зронити. Справжню для себе, а не для глядачів. Коли вперше побував у спілці художників і побачив твори соцреалізму. Зберігання таланту це є талант в моєму понятті. Тобто, ось, наскільки чоловік родився талантливий, настільки у нього таких пороків там, И по здоровью, и для там, друзья, или водка, там, или наркотики, всякая ерунда. И вот э, уничтожая вот эти пороки, ты сохраняешь свой талант. Ну, например, не лень вставать утром, а я должен встать и, и, и работать. То есть это борьба как бы с ленью. Я должен там, допустим, поехать там, что-то делать какие-то зарисовки там, что-то почитать там. Или, например, телевизор убивает очень много времени. И интересно там посмотреть этого шуфрича. да, там что-то ничего там смотреть, там знаешь наперед То есть надо его выключить. То есть, вот, то есть это такие маленькие-маленькие борьба она весь время происходит. Потому что правильно выбрать и хороший вкус, это очень-очень важно. А хороший вкус, э -э, ты выбираешь э -э, из-за хорошего вкуса, ты правильно выбираешь. А выбирает человек каждый день. И чтобы правильно выбрать, надо, значит, или родиться талантливым э, э, в плане вкуса, или надо много учиться этому вкусу хорошо. Надо правильно учиться и совету Потому что на земном шаре миллион дали тебе советов. Уже дали миллион советов. Писатели, философы, даже взять российскую культуру. Там э, Чехов, Лев Толстой, Достоевский. Столько тебе насоветовали, как правильно поступать в этой жизни. Точно так, как взять украинскую литературу, там Франко, Лося, Украинка. Тебе столько насоветовали. А на жаль, ти їх не береш. Йому рекомендували залишитися у Москві, бо, мовляв, в Україні немає польоту, не може тут нічого бути. Не повірив, образився за рідні краї і правильно зробив. Бо тут були і свої скульптурні школи Львівська, Харківська. Тут працювали скульптори, які стали спочатку вчителями, зірцем, а потім і друзями. Антип дуже послідовний і цільний художник. І знаєте, часто скульптори, коли починають займатися живописом, це трошки все інакше. Скульптура одна, живопис інша, фактично живопис і скульптура це як одна цільна композиція. Ну, Що ще можу сказати, що ну, він дуже великий патріот Донецького краю, так само як і патріот України. І, його творчістю ну, присутня така дуже велика увага якраз до, до українського степу. Так, коли приїжджаєш на Донбас, починаєш просто пізнавати ці ритми, які є, присутні в його роботах. У 90-му поїхав на так званий Симпозіум Каміння на Західну Україну. Пізніше Петро Антип проведе подібний у Горлівці Донецьку і Слов'янську. І бульвари цих міст отримують безцінні прикраси у вигляді авторських скульптур. Тут працюватимуть десятки відомих скульпторів, і не тільки українських, а й з Росії, Германії. Донецьке була галерея 13, существувала на два роки. Ну, зараз зв'язку з фінансовим кризисом. Очень хороша була галерея около площі Ленина. Это вообще сложно быть и скульптором, и живописцем, потому что живописцетеет к свету, а скульптура к форме. А он как и формалист, так и цветовик. разносторонний человек. Он сложившийся, состоявшийся художник, законченный мастер. Его работы достойны музеев, больших музеев. Він завжди робив те, що йому подобається, особливо у мистецтві. І у скульптурі теж. Для мене він все ж таки більше майстер по каменю, аніж живописець. Хоча живописні полотна антипа мають попит за кордоном, присутні у багатьох приватних колекціях, закуплені Міністерством культури України, є у музеях. Ну, я зробив мало скульптур. це, В принципі, десь може, 20 робіт за свою життя. Но я, я, рад, тому, что эти все 20 работ, они все отмечены. Вот это очень хороший показатель. И скульптура дается раз, одна, в два года одна, там, в год одна, там, в, два, в три года одна работа дается. Каждая работа, которую я сделал, на самом деле она отмечена там, или музеями, там, или там, прессой, там, искусствоведами. Там. То есть я думаю, что еще 10 лет можно активно заниматься, еще можно 5-6 работ хороших сделать в скульптуре. Вот, я работаю то есть над скульптурой, хочу работать над, над новыми формами. То есть где-то еще 5-10 работ я могу сделать хороших в скульптуре. Ну и, и пописать живописи побольше хочется там. Ну. Я сейчас работаю над темой степь. Это для меня это очень интересная тема. Степь. Я считаю, что Донбасс это не заводы, не пароходы, не шахты. Это степи прежде всего. И что донецкие люди это степовые люди. На там на не там акцент ставить. Я не хочу там, допустим, там шахтерова таліметалургова, в нікому случае, Но стіп це свой характер, це боротьба тут, це своє виживання. Упевненість і свобода творчості принесли і фінансову незалежність. А це допомогло набути віри у те, що він не тільки митець, але й підприємець. Це багато кого дратувало і дратує зараз. Ну, Прийнято у нас, щоб художник ходив у лахмітті і напівголодний. Тоді вважається, у нього є наснага. Все, все одно було зв'язано з іскусством. Там Ухажував там, за дівчинами, там, пив там, віно чи водку, там, або, там, читав, багато, там, або Навіть тот же бізнес. Я хотел себя освободить через бизнес, я хотел себя освободить, чтобы я не плясал под заказчика, понимаете, чтобы я мог свободнее рисовать, потому что деньги надо были для того, чтобы я мог сам самовыражаться. Зачастую приезжает человек, где он взял там деньги, украл или заработал на угле, там, я не знаю, у нас, кстати, такой был дикая капитализация. И вот он приезжает и мне рассказывает, что такое красивое. А я не хотел это слушать, потому что я занимался с детством изобразительным искусством. Я занимаюсь всю жизнь этим делом. И когда ко мне приезжает человек, допустим, на крутой машине, рассказывает, что красивое, для меня это неинтересно. Поэтому я рисую то, что я, как я понимаю, мир. Хочешь, принимай его, хочешь, не принимаю его. И в настоящее вот, время, вот я думаю о том, что мне до 15-20 лет, там, 15 лет, 10, меня, я должен активно поработать творчески. для этого я должен как бы самосохраниться. Вот я над этим сейчас вот активно думаю. То, что для, ну, Время дуже швидко летить. І організація времени це дуже вот хто, хто правильно время організовує, то, то віші добиваються. І ще треба обладать хорошим вкусом і правильно вибирати. Деякий час довелося працювати у Франції. Там були виставки, там орендував майстерню. Але філософія французів не відповідала філософії українця. Погляд на мережевне мистецтво Франції був досить скептичним. І він повернувся додому, поживши деякий час у Німеччині. Може бути не зовсім удобний для всіх. Це відповідає і в мистецтві, і в житті. Він чоловік дуже щедрий. І частина його робіт э, прийшла к нам в музей у формі такої колекції ранніх робіт. Він э, подарував свої роботи музею. Какие-то новинки, находки новые он обязательно оставляет музею. музее. Очень честный, я бы сказала, в искусстве, несмотря на то, что в жизни вот он немножко рисковат и, и не всем удобен, а в искусстве действительно он очень честен, он не идет ни на какие компромиссы, и, может быть, это позволяет ему быть всегда первым в искусстве, быть необычным. У Горлівці є усього дві власних роботи Петра Антипа. Це втілення його мрії, яке співпало з бажанням міської влади, пам'ятник засновника міста Петру Горлову. І кам'яний ковчег. Робота з першого симпозіуму Каміння. У мене просто є школа своя. І Я в своїй школі, там в місто ціла Куча Учніков, там Діма Ілюхін чи там, там, Новіка, там, хто інший. вони пишуть своє авторство. И я, кстати, об этом всегда везде говорю, что, это, допустим, Шевченко сделал Дима Илюхин, Афганцев сделал Дима Илюхин, предпринимателя сделал Дима Илюхин. Еще пока говорят анты но я думаю, что так, если я об этом говорю, об этом стали уже говорить городские власти, оно все станет на свои места, и будет, и будет имя у Димы Илюхина, он будет серьезным скульптором, это будет Илюхин. Как студента поставил Коля Новиков в Донецке. Хотя заказы проходили на меня. Насправді, і це предмет гордості скульптора, його учні і друзі, які роблять гарні самостійні роботи, як, наприклад, пам'ятник Тарасові Шевченку чи меморіал афганцям. Іноді ми збираємося, це була виставка скульптури, і було обговорення для однокрупної виставки в Києві. Да? І от скульптор починає, що немає роботи, немає того. Подожди, ти поступав у художню школу, тебе що, заставляли? Ладно, батьки відвели за руку. Ти поступав у художню школу, тебе що, заставляли? поступил в академию, 6 лет учился. Тебе что заставили туда идти? Те, что вели? Потом, короче говоря, ты стал скульптором. И говоришь, что у тебя нет работы. Извини меня. Ты иди тогда, если хочешь ну, заробити деньги, иди в шахту, иди в банкиры, иди за ним ну, продавай нефть. Или клади кирпичи. Это к искусству никакого отношения не имеет. Если ты скульптор, возьми себе камень, не долбай этот камень, не грызи этот камень. И не плач, ты... Ну как это вот, представляете, сидит реперин говорит, у меня нет работы. Сидит, слышишь, Пикассо, и говорит, у меня нет работы. А ты художник. Ты усмотришь на облака, видишь камень, делай эту работу. И когда мне рассказывают скульпторы или живописцы, которые говорят, что у них нет работы, я, я, для меня это очень странно. Вот сидит, допустим, допустим, Хим, ну, да, и пишет свой ну, свой допустим, рассказ о Старике море, или, допустим, там, э, какой-то другой ранний роман, и говорит, у меня нет работы. Ну, как это нет работы? Просто я хочу сказать: и вот если кто-то из молодых художников э, смысл, ну, будет слушать это интервью, я вам скажу, ребята, вас ніхто не заставляє рисовать. Ви знаєте, в Гурловці, художньому фонді в СССР, було около 50-40 художників. Зараз залишилося 5-6. остались істинні художники, які родились художниками. Ти ж родився художником. Це найголовніше твоя місія. Я родился художником, я ще. В основному скульптурні витвори приватної фірми, якою керує Антип, знаходяться у Запоріжжі, Києві. Пам'ятник Амосову у тому ж таки Києві. Або фонтан у Запоріжжі. Ото роботи Антипа і його колег, з якими працює, архітекторів, дизайнерів. Художник і бізнес, так? Да? Ну це, опять же, підміна поняття. Всі художники були бізнесмени. Всі до одного. Назвіть мені художника і не бізнесмена. Художник производить продукт матеріальний. Картину, или, допустим, скульптуру это материальный продукт, который надо продать. Он продает или сам, или через посредника, через галерею. Но он продает. То есть это завод по производству картин. Да, сейчас скажут, вот там началось. Это опять подмена понятия. На жаль, существует очень много таких вещей, которые от цивилизованного мира, так называется цивилизованного мира, по-другому звучит и понимается. Поэтому я, когда учился еще в училище, нам, продавали, нам преподавали охрану труда. И там и многие прогуливали эти предметы. А я ну, приходил, и там четко, как надо договор заключить с заказчиком, как надо продать скульптуру. Как надо продать картину. А я это я, ну, я ну, я приходил, и, знаете, занятия нам это рассказывали. И поэтому я легко продавал картины. Я может быть эмоциональный, но я очень такой материализованный. очень сильно. Историческая летопись. Нашого горласького скульптора, художника, громадянина, патріота нашого міста Петра Івановича Антипа. Можна було б ще згадати, що антип, абсолютно не афішуючи цього, повернув життя людині у повному сенсі цього слова. Він розплатився своїми картинами за складну операцію Людина живе і буде жити. Він сам пережив складну операцію на серці і вміє відчувати чужий біль. Це теж риса людини, людська і людяна. На серце у мене були чим вони хороші сердечні приступи, не сама операція, а чим сердечні приступи, вони добре, то тим, що ти починаєш задумуватися. От і... <говори> ну, що, ти, чому ти родился, і що ти можеш умілити, що ти сделав? Мені вийшло десь так. Це, ну, то, що такі складні операції, які пройшли, на самом деле я розмовляв там з серйозними врачами в Європі. Вони говорили, що да, це дві жизни. Відбувається одна і жизнь. життя. От, і я це от, мир свой делю і до, і после. Колись Петро Антип сказав, побачити красу у простоті, то багато важить. Він побачив цю красу у безкраїх просторах Донецького степу, у музиці каменю, у історії і самобутності нації. І він втілює це у своїх роботах. А життя поступово і планомірно показує, що шлях його вірний, творчість цікава для дуже великої кількості любителів мистецтва. Він сучасний і занурений у минуле. Він художник, і цим сказано все.